Друзі, добрий день, добрий вечір. Сьогодні у нас цікаве відео. Я розумію всіх, <clears throat> що вам надоїло то баунті, мені також надоїло. Але я не винуват, що там змагання проходять. Сьогодні відео з формату новинки сезону, новинки ринку. Розпаковочка, так значить. І сьогодні ми подивимося, і я вам покажу дуже цікаві речі. А це у нас сигналізатори FLACARP. Це у нас фонарик FLACARP. Це у нас ще один фонарик FLACARP, який RGB-шний, який реагує на покльовки, загорається різними кольорами. І система сигналізації також фірми FLACARP. Давайте по порядку. Я собі взяв такий наборчик на два сигналізатора, тому що у нас в флеті рідко-рідко три, а в основному два удилища на змаганнях. Це на таких комерційних. А на спортивних ми сигналізатори не використовуємо. Такий чудовий кейс тверденький, який захищає всі від ударів, від пошкоджень, від нагрузок. Я вже розложив все по полочках. Ну як по полочках? Тут отой фонарик 1200 Вт, є таке місце. То у нас пейджер. Це у нас той RGB фонарик кемпінговий, так скажем. Такого він форматику. Тут магніт. До любого металічного досить непоганий магніт, добре тримає. А тут можна регулювати різні кольори, якщо два рази. І отаким от чином він світиться. Досить, він, по-моєму, міняє трошки потужність. Є червоний, зелений, синій і білий. Треба ще навчитися ним користуватись. Я поки що з них вивчаю їх. Давайте виключимо, щоб він мене тут не сліпив.
Я ще сам вивчаю, тому що, скажу так, сигналізатори вроді би простенькі в користуванні, але в них дуже багато функцій. Дуже багато функцій. Це FLACARP, я трошки так розкажу історію, це, в принципі, той самий Флазар. Дуже такі непогані сигналізатори чеського виробника. Не пам'ятаю, як Томаш Флазар, по-моєму, звати. Як завжди, компанія розпадається, сам конструктор, який їх розробляв, іде на свою вже фірму, назвав її FLACARP. І от це його, так скажемо, дітище появилося у вигляді отаких сигналізаторів. Перше враження, перші мої враження. У мене багато було сигналізаторів, я трошки карповим спортом займався, ну як трошки, до чемпіона України дійшов. Зразу видно, знаєте, якість пластмаси. Я вже бачив навіть відео в мережах, що його переїжджають машиною і він витримує досить, ну, без пошкоджень. Ще, що мені дуже сподобалось, що його теж в мережах кидають воду, відро з водою. Там 2, 3, 4 години тримають, витягують. Бр, і він працює. Тобто він дуже файно водозахищений і дуже прочний. Тобто від пошкоджень, від ударів він, звісно, захищений. Як я завжди кажу у своїх відео, хто мене питає, які сигналізатори купити, для мене завжди було три основних таких питання. Це регулювання тональності, щоб ти собі підібрав, яка тобі подобається, регулювання чутливості, дуже важливо теж, то що коли вітер, і будуть ті ложні пі-пі-пі-пі-пі, трошки по мозгам вдують, ну, влияють. І гучність, регулювання гучності. Ну і також, звісно, щоб був пейджер. Пейджер зручненько, собі тут і до нього йде отака ленточка. Я ще її не чіпляв. Так от чіпляється на шию. Раз, і вона тут собі болтається. Або у палаточки на стіл. До речі, там жалілися, що він погано стоїть на столі. Я вже так подивився, це елементарна річ. Просто тут літьо, і на кожній половиночці, то є кутик. Тобто треба буде взяти на рівну поверхню і зашліфувати. І він буде стояти, я вам це покажу. Вони до мене тільки прийшли, я ще їх сам, так скажем, вивчаю, щупаю, але мені вони дуже вже сподобалися. Ще дуже зручно включено. Один тумблерок, один рух, ні кнопку, не тримати, там нічого, там якісь там дії не треба. Далі, ви зразу, мабуть, почули, яка тут тональність.
Тут є, звісно, <laughs> на любителя можна підібрати. Це саме низький. І в нього різні, що вперед, це у нього такі протяжні інтервали, а назад такі те-те-те. Тобто зразу чути, куди йде покльовка, від берега чи на берег. Ну, звичайно, її можна відрегулювати. Така тональність, така тональність, але такий звук об'ємний. Досить такий, бачите, до такої писклявості доходить. Тобто ви підбираєте, ну мені такі низькі подобаються. Вони не дуже по ушах мені ріжуть, тому мені воно подобається. От зелененький. Тут регулюється, виставляється кольора, які ви хочете. Тут чик, тут у нас синенький. Я теж на низ. Ну, трошки давайте поміняємо тональність. Отака от. І давайте включимо пейджер. Пейджер включається дуже простенько. Одна кнопка, натиснули, втримали. 6 кольорів, 6 позицій, 6 можна поставити 6 сигналізаторів на цей пейджер. Ще дуже, дуже така важлива, ну до нього ми дійдемо. Ну і от дивіться тепер, от стоїть у нас пейджерочок. Тут покльовочка і там покльовочка. Звук регулюється отут. Максимальний, максимально, мінімально. Тут я трошки чутливість зменшу. Отакі от звуки, отакі от сигналочки. Що я хотів ще вам розказати про... І дуже класна функція. Дивіться. От сигналізатор. Закинули. Знаєте, як ставиться? Обично, ну, хто такий ще більш, ну, прошарений, лесочку збоку настраює там, підтягує, свінгерочки ставить або бати, підкручує катушку, фрикціон відпускає, дугу забирає. А деякі ставлять прямо сюди і пі-пі-пі-пі-пі-пі. Особливо такі сусіди попадаються на рибалці, то за сутки голова отака. Пищать і пищать, пищать і пищать. А ще люблять гучність побільше і пищать. Тут все продумано. Дивіться, от збоку кнопочка, натиснули, і от моргає. І в цей час ви можете настроювати, підтягувати 30 секунд, сигналізатор не пищить.
30 секунд. От дивіться, зараз ми тут ще підтягнули, дугу забирали, ще свінгер поставили, підтягнули, фрикціон відпустили, підтягнули, ще підтягнули. Бачите, а він не пищить і моргає. А от тепер все секунду 5, я думаю, вже виключиться. 30 секунд довго йде. Ну, от за цей час ви можете все спокійно відрегульовувати. І тишина. В палаці, о. Все, тепер сигналізатор працює. 30 секунд він в режимі настройки, так скажемо. Ви можете з ним робити, що хочете. Це дуже хорошо. Спить твій напарник, ще щось, перезакинувся. Все одно десь случайно, там пискнув, там пищать. А на рибалці, ви знаєте, рибаки дуже чутливі. Вони будуть кожний звук, кожний писк вскакувати. Ця функція для мене сама важлива от в цих сигналізаторах. Ну, звісно, помимо того, що вони прочні, що у них приємний звук. Міняється батареєчка, просто відкручуємо цю гаєчку. Ніяких отверточок, нічого. От. Ще дуже важливо, батарейки, ніякі там хитрих батарейок нема. Міні-пальчик. Давайте вже відкрутимо. Все, міні-пальчик. Простий міні-пальчик. Раз. Простий міні-пальчик два. Потім ставимо оцю штучку. Тут направляюча така, не перепутаєте нічого. Ставимо закруточку сюди. Оцею виємочкою сюди вперед. І резиночка, яка дозволяє вам виставити рівненько сигналізатор на родподі. Все. Все, закрутили, підтягнули. Сильно тягнути не треба, все чітко. Отака дуже хороша функція. Далі давайте до цього сигналізатора. Крім пейджера, крім сигналізаторів, можна підключити оцей фонарик. Тобто, зараз ми включимо режим очікування, так скажемо. От режим очікування. І ми, наприклад, сигналочкою зараз його прив'яжемо. Все, він вже прив'язався до цього сигналізатора. Виключаємо. Знову режим очікування, поки не заморгає білий. Є. І другий сигналізатор.
Все, прив'язався. Дуже просто. Тепер ми його в режим виключаємо. І при покльовці у нас у палаточці загорається світло. Щоб ви там, наприклад, чоботи не загубили, з просоння вихід не перепутали. І от при покльовці загорається фонарик, він там десь підвішений, або на шнурочку, або на магніті. І ви спокійно прокидаєтесь, бачите, де ваші чоботи, де ваш вихід. І спокійно. Потім одне нажаття, і в черговий режим він переключається. Також ще дуже цікава штучка, дуже, це охоронна сигналізація. Але я от сам розбираюсь, це, ну, наприклад, мені воно трошки мало функцій. Це такий датчик, ну, знаєте, куди його можна? На двері, наприклад, машини причепити, на, я не знаю, на родпод причепити. Тобто він спрацьовує не від руху, а він спрацьовує від руху, де він прикріплений. От тут, розумієте? Тобто на дверку, на палатку, на якусь річ можна причепити на магніт. Це вже приліпив на зворотній скотч, металічна така пластинка, і є така, що як чіпляється до того, ну, до йожика такого, як воно називається таке. Ліпучка така, ліпучка. З цим я ще розбираюся. Буду на рибалочці, я буду його вивчати і вам все буду потихеньку розповідати. Все, тут і ще от дуже одна штучка класна, але вона до сигналізаторів вже ніякого відношення не має. От у нас буквально через, о, бачите, спрацювало зразу. У нас через там 3 дні УФФЛ, третій етап на Кричевичах, на Баунті. То я їх, звісно, візьму, і ми з ними побігаємо, повикористовуємо на дощу, там дощ передають. Все, ми їх перевіримо. Я думаю, що я вам про них ще розкажу. Це сигналізатори, звичайно, не з дешевих. Це вже така вище середньої цінової політики. Вони досить не дешеві, так скажемо, по нинішніх цінах. Але якість, ціна у них дуже, так скажемо, відповідає своїм грошам. Я їх придбав на fishfish.com.ua. Заходьте туди, дивіться, вибирайте, там є 2, 3, 4 в комплекті.
Але не лякайтесь, ціна, звісно, у них не дешева, не дешева. Так, і ще я хочу вам розказати про фонарик. Мені фонарик дуже сподобався. Чим він мені сподобався? Він легенький. Раз. Це 1200 ампер. Я ще його перевірю, скільки він витримає нагрузки. Ще у них є 2000 ампер. От я, мабуть, ще замовлю 2000 ампер. Він на голові легенько тримається, регулювання наклона підсвітки. Включається от основне світло. І саме цінне, що в нього. А як у нього? Зараз чекайте. Якось у нього виключається. Ні. Не виключається. О, бачите? На голові стоїш, не треба шукати кнопку, рукою махнули і зразу побігли. Тут два режима накала, більше, слабіше. І ще мені подобається оцей режим. От бачите, там от перший. Ну, тут кольорові, це кольорові, може рибу не так лякає, комарів не так привлікає. От, другий слабіше, економний. І є оцей мені режим подобається. Ай, блін. Оцей. От він ночі дуже, дуже ніжний такий, розсіяне світло. От, коли в палаточці сидиш, типа чергове освітлення таке, знаєте, воно дуже мало потребляє, можна пару ночей витримає. От я теж його перевірю. От зараз ми будемо дві ночі на Баунті. Я, до речі, на Баунті ні разу ночі не рибалив. Подивимося. Подивимося. Ось такі новинки я хотів вам розказати, показати. Питайте, що у вас. Бачите, оба фонарика, оба реагують на рух. Тут ні. Давайте. О, тут регулює. Оп. Я ще розберусь, якому. Ой, так світить, очі вилазять. Я ще розберусь, як це він у нас там якось в одному режимі. Тут, мабуть, чергові такі лампочки інфракрасні горять. Я ще з ним розберусь. І виходить, мені все в одному чехольчику влазить. Бачите? Все прекрасно. Два фонаря, пейджер, сигналочка, ну, сигналізація. І все в одному бейджику, пейджику.
Я поки що в кульочок, щоб не замастити, жалко, новенька річ. Все, от я його випробую через 3 дня. Сьогодні у нас вже вівторок, середа, в п'ятницю ми стартуємо, будемо на баунті ловити 2 дні рибу. Я думаю, хоч на баунті натягаємося риби, бо що Прилбичі, що Кричевичі нашу рибкою не побалували на УФФЛ. Ось такі новинки, що я хотів вам розказати. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, що вас зацікавило, що вам не сподобалось. Я думаю, ви напишете. Все, пока, до побачення.